Клим Довгополий був наближеною особою до гетьмана України Івана Степановича Мазепи. Точна дата його народження невідома, але народився не пізніше тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Відомостей про його походження не збереглися, але він згадується як один із тих, хто поставив свій підпис під статтями новообраного гетьмана Мазепи на Коломаці у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Відомо, що виконував різні дипломатичні місії гетьмана, неодноразово відвідував Москву з різними дорученнями. Після Полтавської битви разом з іншими пішов за гетьманом Іваном Мазепою в еміграцію. У тисяча сімсот десятому році новообраний гетьман Пилип Орлик сформував екзильний уряд, у якому генеральним суддею став Клим Довгополий, людина великої поваги і авторитету. Доклав багато зусиль задля створення антимосковської коаліції, залучення до війни проти Московії Кримського ханства і Отаманської порти. За дорученнями Пилипа Орлика неодноразово виїздив до Бахчисараю та Стамбула. Через складні умови життя на чужині чимало українських емігрантів зневірилися в боротьбі і вирішили повернутися до України. Клим Довгополий разом із Пилипом Орликом у складі еміграційного уряду виїхав до Швеції, де продовжив боротьбу за звільнення вітчизни з-під влади Московії. З тисяча сімсот п'ятнадцятого до тисяча сімсот дев'ятнадцятого року українські емігранти перебували в Крістіанстаді, а з тисяча сімсот дев'ятнадцятого переїхали до Стокгольма. У Національному архіві Швеції зберігається документ, який представляє собою своєрідний бюджет невеличкої козацької колонії в частині утримання офіцерів, що перебували у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році при гетьманові Пилипу Орлику. Найвище жалування отримував генеральний суддя Клим Довгополий та два генерал-ад'ютанти, тобто генеральні осавули, Григорій Герцик та Федір Мирович. Вони отримували платню у розмірі шістсот сімдесят два срібних талярів. Однак ці кошти не були вже й такими великими, якщо врахувати знецінення грошей внаслідок тривалої війни шведського короля Карла дванадцятого. Клим Довгополий помер тисяча сімсот дев'ятнадцятого року. Федір Нахімовський писав з Криму запорожцям, що після смерті Карла дванадцятого важко жилося їм у Швеції. Тепер у Скандинавії не залишилося більше нікого із соратників Мазепи, бо військовий радник Клим Довгополий помер у Стокгольмі. В своєму тестаменті Довгополий заповідав сто дукатів своїй доньці, якщо вона буде ще жива, а решту належить роздати бідним по монастирях і шпиталях.